Продуктивна робота України і Росії з вирішення спірних питань важлива для обох сторін. Глава Мінфіну США Джейкоб Лью висловив сподівання, що Росія перегляне свою позицію щодо боргу України, оскільки це з одного боку важливо для відновлення її платоспроможності, а з іншого у кредитора з'являється можливість повернути борги. Я думаю, вони могли б це зробити. Визнати, що реструктуризація дає можливість Україні повернутися до економічного зростання. Це критично важливо для України, яка автоматично зможе відповідати за своїми зобов'язаннями, заявив Лью в інтерв'ю радіо бі бі сі. Кількість запитів даних користувачів Facebook з боку урядових структур досягла рекордно високого рівня. Про це йдеться у звіті, опублікованому керівництвом соціальної мережі. Всього в першій половині дві тисячі п'ятнадцятого року запити Facebook на розкриття даних користувачів приходили понад сорок одної тисячі разів, що на вісімнадцять відсотків більше, ніж за попередні півроку. Також в компанії відзначають, що на сто дванадцять відсотків зріс обсяг контенту, який доводиться блокувати для користувачів на вимогу влади в різних країнах. Приблизно сімдесят п'ять відсотків заблокованого контенту припадає на Індію, влада якої жорстко цензурує пости в соцмережах з релігійних та політичних питань. У грудні в Росії надійде в обіг тематична грошова купюра номіналом у сто рублів, присвячена анексованому Криму. Про це в Севастополі заявив перший заступник голови Банку Росії Георгій Лунтовський, повідомляє ТАСС. Він додав, що приїхав у Крим, щоб узгодити дизайн нової купюри з керівниками місцевої окупаційної влади. Як відомо, у жовтні Банк Росії повідомив про випуск монет, присвячених Криму. Україна продовжує імпортувати електроенергію з Росії. Її постачання буде припинено в п'ятницю тринадцятого листопада. Про це повідомили агентству «Інтерфакс Україна» в прес-службі НЕК «Укренерго». За її даними, відповідно до заявки, обсяг імпорту становить чотириста мегаватт. Раніше міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин повідомив, що Україна має намір припинити імпортувати електроенергію з Росії з одинадцятого листопада. Нагадаємо, Україна в листопаді відновила імпорт електроенергії з Російської Федерації. Верховна Рада без обговорення ухвалила у другому читанні антидискримінаційну правку до трудового законодавства. За відповідний закон номер тридцять чотири сорок два проголосувало двісті тридцять чотири народних депутати. Питання у порядок денний запропонував внести спікер Володимир Гройсман. Але за пропозицію проголосувати поправку без обговорення депутати змогли лише з шостої спроби. Для цього спікеру довелося навіть оголошувати п'ятнадцятихвилинну перерву після перших п'яти невдалих спроб проголосувати.
Верховна Рада визнала депортацію кримських татар із Криму у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році геноцидом кримсько-татарського народу. За відповідний проект постанови про визнання геноциду кримсько-татарського народу за основу і в цілому проголосували двісті сорок п'ять депутатів. Постановою вісімнадцяте травня встановлено Днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Постанова набирає чинності з моменту її прийняття. У день виборів у Рівному дільниці охоронятимуть двісті сорок правоохоронців. Про це під час засідання круглого столу за участі представників громадської мережі «Опора», міської виборчої комісії, спостерігачів та правоохоронців повідомив заступник начальника відділу Національної поліції в місті Рівне Юрій Зімка. Також працюватимуть групи швидкого реагування, які надаватимуть допомогу громадянам і реагуватимуть на виклики. одинадцятого листопада співробітники Дубенського міськрайонного сектору Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області провели рейдову перевірку стану пожежної безпеки ряду культових споруд міста Дубно. Під час рейду рятувальники звернули особливу увагу на виконання заходів безпеки при користуванні відкритим вогнем, свічками, наявність у храмах вогнегасників, знаків пожежної безпеки, стан утримання електрогосподарства та приладів опалення, шляхів евакуації прихожан, протипожежного водопостачання та автоматичної сигналізації. дванадцятого листопада о дев'ятнадцятій годині у Рівному у клубі «Лагуна» мав відбутися концерт легендарного гурту «Воплі Відоплясова» в рамках свого всеукраїнського туру. Втім, як щойно стало відомо порталу «Чарівне», вчора ввечері організатори концерту «Квартал Концерт» прийняли рішення відмінити його через технічні причини. Нагадаємо, що гурт ВВ гастролює країною із новою програмою ВВ «Електро». Загалом тур мав охопити одинадцять міст України – Херсон, Кіровоград, Черкаси, Чернігів, Житомир, Рівне, Луцьк, Львів, Ужгород, Чернівці та Івано-Франківськ.